Всім привіт! На каналі Дальнобой Європа. З вами я, Сергій. Знаходжусь в колійці. Заходжу з Польщі в Україну. М, Зараз я на кордоні Hrebenne, Рава Руська. М, Заїхав я в колейку дванадцята, дванадцята ночі. Колейка була тридцять два кілометри. тридцять два кілометри. Значить, е, зараз дванадцята година дня, і мені до кордону десять кілометрів. І все е, стоїть колом. Е, не доїхав я до Любліці Королівської. Е, ну, щось там півтора кілометра. І не знаю, чи я її проїду, чи я її не проїду. Колега мій зараз е, знаходиться вже на території.
Владик, я закриваю.
Колега мій зараз вже знаходиться на території е, польської митниці. Каже, теж все стоїть. Українська митниця забита, польська митниця забита, все стоїть. Я тут маю ще пару годин і стою на суточку. Е, Я не уявляю, яка там зараз колійка. На жилетках дуже багато стояло. Зараз з жилеток якби познімались люди, але вже починають ставати теж на жилетки. І теж знову ж таки підтягуються. Так що, хлопці, ситуація м, не дуже цікава. Ситуація не дуже цікава, кордон стоїть, кордон не працює. Значить, маю ще одного колегу на Яготині. Е, Це Дорогуськ, Дорогуськ Яготин. Колега з скоропортом на сто метровці простояв сім годин. Навіть сім з половиною. На сто метровці він каже, що пройшов, е, зразу зайшов на сто метровку, але на сто метровці як став, і простояв сім з половиною годин. І ось буквально тільки-тільки він е, зайшов в Україну. Е, Колейка перед е, Хелмом за декілька кілометрів. Тоді він, як мені дзвонив, то він казав, що, здається, там в районі п'яти кілометрів. Потім, як балакали по колейці, чуть ли там не двадцять. В общем, колеги, я не знаю, що то воно робиться.
Робиться щось таке жахливе на, ці, на цей вікенд. Я так собі дивлюсь, що якщо я зараз не пройду Любліцю Королевську, то хоч би я потрапив в Україну у вівторок при таких розкладах. Дуже багато машин, ну, не знаю, з, з колегами балакаю, ті вже рвуться, ті планують рватися. Не знаю. Коротше, ну, для мене рватися це не варіант, бо хто їздить на Польщу, той може собі дозволити рвати чіп, а я не можу собі дозволити рвати чіпа, бо ходимо на Нідерланди, на Бельгію, ходимо навіть на Францію. Тому крутимо двадцять четвірку. Отака от ситуація. Так що, хто планує сюди вриватися, то не знаю, може зразу відпаузуйтесь. Зробіть двадцять четвірку, щоб сюди вже не їхати, тут в колейки не торчать. Тобто, думайте. Але вночі є сенс заїжджати вночі. Бо в дванадцята ночі до шостої ранку ми йшли дуже гарно. Я з дванадцятої ночі до шостої ранку проїхав більше двадцяти кілометрів. А зараз десять кілометрів, все, ми стоїмо, ніхто ніде нічого не їде. Отака інформація. Бажаю вам рівних доріг, бажаю вам крепкого здоров'я, кажу вам слава Україні. Пока.